Тополя при дорозі, пух свій розкидає, мати плаче біля хати, дорогу сина проводжає. Йде її кровинка на війну прокляту, з побратимами пліч-опліч стати й дати відсіч супостату. Юнак вийшов за ворота, рюкзак через плечі, біля серця вервиця, а у рюкзаку мамин хліб із печі. Рікою сльози по щоці, серце на частини, синьо-жовтий стяг в руці у її дитини. Вже синочок на війні захищає землю рідну, з браттями по духу бій приймають гідно. Чути чергу автоматну, земля кругом здригається, раптом тиша, клубок диму в небо підіймається. Для цього ангела тепер бій уже скінчився, і останній подих хлопця назавжди там лишився. Вернулася дитина до мами в домовині і зустріла на колінах рідна свого сина. Неньки душу розриває біль несамовита, вогнем серце обпікає, батько горем вбитий. На плечах у неї чорна я хустина, без синочка сиротою стала батьківська хатина. Синьо-жовтий прапор і вервичка у крові – все, що залишилось в них від їхнього героя.